Ці олені — це просто якийсь жах. Вони не дають мені спати. Постійно виють оце. Виють і виють, виють і виють. Що це таке тут взагалі трапилося? Може, якийсь сезон особливий чи... Що? Нічого собі! Це ж будинок цього лісничого! Повністю у вогні! Так, знову ці олені, швидко треба брати вогнегасник і бігти туди. Так, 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 візьмемо ще е, сокиру пожежну, так, пістолет на про всяк випадок, е, і вогнегасник, все. Швидко, швидко, швидко побігли. Так, сокира тут, сокира тут, чудово. О, це ще що там? Червона пляма якась. Так, добре, неважливо. Швидко, швидко, швидко спускаємося і вирушаємо туди на допомогу. Так, ліхтарик я прибрав навіщо? Так, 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 опа. Сюди, сюди, так, пістолет. Ого! Так ви прямо тут стоїте! Нічого собі, дивіться, скільки оленів отут. Це просто... Я не... Чого вас тут так багато, альо? Я розумію, що це заповідник, типу, але... Їх тут... Вони навіть мене не бояться. Ого! Ого! Це що за фігня? Так, почекай, де пістолет? Що? Ото, що таке там? Нічого собі! Ви... Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой! Якісь олені перевертні! Так, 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 тихо. Вперед, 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 вперед. Тільки не зараз, що це за фігня? Звідки вони взялися тут? Я чую, як вони цокають своїми оцими копитами. Так, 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 так. На тобі! Він... Ой, ой! А ну, іди геть звідси! Ти звідки тут? Що це таке? Може, через це оці олені виють постійно? Він мене переслідує, дивіться на нього. Так, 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 зараз я тобі... На тобі, на тобі, на тобі, ще, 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 отримуй, отримуй, отримуй. Зараз я з тобою розберуся, ти. На... Во-во-во! Нічого собі! Що це за фігня? Ні-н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 і. Відчепіться, відчепіться від мене, відчепіться! Во, це ще що таке? Відпусти мене, ти! Нічого собі! Так, де я? Де я нічого не бачу? Так, давайте заховаємося отут. О! Так, тихо, олень. І ось оцей стоїть велетенський. Треба до будинку швидше. Допомагати тут, гасити полум'я. Так, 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 сюди, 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 давай, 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 швидше, швидше, швидше. Капець, весь будинок повністю палає все. А-а-а! Знову ти! Іди геть! Чуєш ти? Геть іди! Так, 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 ні. Пляма крові! Так, почекайте, я сподіваюся, що це від оцих оленів. А ну, сюди, оба. Все, я заховався. А... Що це за фігня? Де цей лісничий? О, ти! Нічого собі! Де він?
Я бачив його десь тут, он він. Так, стрибають вони, як, я не знаю. Якісь навіжені. Так. А, може... Отут, бачите? Якісь червоні очі! Так, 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 так. А ну, на тобі, на тобі, на тобі! Зараз. Ти що, думаєш, я тебе тут не бачу? Так. Він що, прямо у вогонь застрибнув, чи мені здалося? Нічого собі, друзі, так, це дуже небезпечно. Я не бачу тут лісничого цього. Давай, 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 давай. Який вогонь? Що ж тут трапилося? Чого будинок загорівся? Так, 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 давай, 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 давай. Не міг ж він підпалити. Сам його оце. Так, там все палає всередині. О, тут трішечки загасив, чи що? Так, а ну сюди, сюди, сюди. Нічого собі! О! Так, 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 на тобі, на тобі, на тобі. Він... Так, почекайте, він що, прямо зараз переродився на оцього з червоними очами, чи що? Так, тихо, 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 тікаємо, тікаємо. Так, мені треба, знаєте що? Мені треба подивитися на оті плями крові. Плями крові, сподіваюсь, це не цього. О! Так, фотографію терміново. Або... Давай, ні, почекай. Я чую когось. Треба... Треба зробити фотографію цієї потвори! Щоб повідомити в поліцію. Так, тут плями крові. Вони ведуть кудись у цьому боці. Так, окей. Давайте я піду зараз сюди. Можливо, це від лісничого плями крові, але я сподіваюся, що це від оцих оленів. Тому що це просто якісь перевертні! Ого! Ого! Нічого собі! Так, тихо, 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 а ну. Де він? Він отут прямо! На тобі, на тобі, на тобі! Так, де ще? Отам він, дивіться. На тобі. Опа, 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 сюди. Так, стріляю прямо в воду. Він десь... Де? Він... Ось він! Так, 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 так. На тобі! А, ще один! Нічого собі! Це просто якесь жахіття. Під водою, дивіться, ходить. Під міст заліз тут і сидить. На тобі, на тобі, на тобі. Давай, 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 давай. На, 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 ще отримую, так. На тобі. Фу. Ледь відбився. Так. Давайте йти вперед. Будемо слідкувати, куди ведуть оці плями крові. Так, а... Я тут бачив його. Але де він? Так, почекайте секунду. Плями крові ведуть сюди. Ось сюди, праворуч, в ліс. Тут ні ліхтарів, нічого немає! На тобі. На, ще один. І ще один постріл. Так, давайте далі за плямами крові йти. Куди вони мене приведуть? Нічого собі, так, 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 так. А ну, ось тут ще плями крові є. Сюди, сюди. О, то це ж він! Це що було? Так, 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 так. Це сто відсотків оцей лісничий. Дивіться, стоїть, дивиться на мене! Це ти, потвору, його вбив! На тобі, на тобі, на тобі!
На, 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 ще. Здається, завалив його. Так, треба перевірити. Е, ні, не завалив. А тепер завалив, ось там валяється все. Швидко! Треба повернутися! Йой. Як лячно. Треба повернутися на цей, на вежу і там повідомити через рацію поліцейським. Так, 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 сюди, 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 сюди. Давай, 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 давай. Знаєте що? Треба зробити буде фотографію цього оленя. Так, є, фотографія є, чудово. Так, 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 ану. Нікого тут? Ні, начебто нікого немає. Швидко вертаємося назад. Верта... Біжить, біжить, біжить. Я сфотографував цього з червоними очами. Якщо ще буде звичайний е, для фотки, то це взагалі супер. Давай, давай! Ого, ого, нічого собі! Так, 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 так. На тобі, на тобі, на тобі. Ще. Добре, що я з собою хоча б узяв пістолет оцей. Бо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так, тихо, перестрибуємо. Сюди, сюди. Оцього треба сфотографувати. Давай, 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 так. Yes, фотографія є. Чудово, чудово, чудово. Напевно, не треба було вертатися сюди до будинку. Бо. Оу! Ось він тут з'явився так. В який бік мені йти? Ану, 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 відчепіться. Ні, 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 ні. Так, сюди. Здається, сюди. Дивіться, тут всюди валяються олені. Так, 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 сюди, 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 до вежі. Тут ще один лежить, дивіться. Так, давай його теж фотку зробимо. Во! Ого! Нічого собі! Так, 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 так. Ти, ану, геть! Іди звідси, геть! Відчепись! Я в шоці, просто ще один позаду біжить, один попереду, нічого собі. Де вежа? Ось вежа. Так, добре, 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 добре. На вежу! Ого! Ледь не жер мене. Так, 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 так. Нічого не видно у цьому лісі, швидко сюди. Олені тут всюди. Це просто якийсь нічний жах. Так, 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 сюди. Вон там, він, дивіться. Так, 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 так. Ні, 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 на вежу. На вежу! Ого, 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 ого. Давай, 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 залазимо, залазимо, швидше, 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 сюди. Ні, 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 пішов геть звідси. Ой-ой-ой-ой, нічого собі. Так, ось він. Треба з ними розібратися, щоб ніхто сюди не підіймався. Капець, ти! Ану. Де він? О, який жах. Так, олені перевертні, це дуже. Ти ще там звідки? У мене олень сидить на вежі. Що? Так, треба завалити. Ось тут один бігає з червоними очами. Може, ще десь хто є? Не знаю, але треба його завалити. Я не буду відчувати себе у безпеці, поки вони тут ось так просто беруть і ходять довкола. Нічого собі. Так, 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 на тобі. Ой-ой-ой, де він? Так, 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 а ну, сюди, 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 опа, сюди.
Десь знизу, під вежею, ось! На тобі, на тобі, на тобі, отримай! Так, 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 зараз ми спробуємо його тут прострелити. Так, давай, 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 сподіваюсь. Виходить або не виходить, не знаю. Так, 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 так. На! По рогам твоїм оцим дурним. Так, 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 сюди піднімаємося. Вище. Обережно. Слухайте, я не знаю, ну типу. Ні, давайте, напевно. Так, іди геть звідси. Що ти тут робиш, ти? Алло. А ну, пішов звідси. Так, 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 так. Викидаємо його. Викидаємо. Викидаємо його, кажу, туди його. О, що він полетів чи що? Що за фігня тут відбувається? Так, друзі, я не знаю. Мені супер не подобається те, що я сьогодні бачу тут. Так, комп'ютер. Швидко, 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 давай, запускайся. Треба, треба до поліції швиденько відправити усі ці фотографії та запросити сюди, я не знаю, е- патруль або, або краще армію цілу нехай відсилають, щоб... Що це тут таке? Що відбувається? Нічого собі, давай швидше, комп'ютер, вмикайся!